Пенсійний фонд України вчергове профінансував кошти за державною програмою підтримки родин першачків «Пакунок школяра». За час дії цієї програми на виплати спрямовано 956 мільйонів 300 тисяч гривень на потреби більше ніж 191 тисячі першачків. Основна маса батьків вже використала ці кошти, придбавши канцелярію, одяг та взуття. Якщо ви не подали, не відкладайте. Строк подання заяв спливає 15 листопада. Поспішіть отримати 5 тисяч гривень на Дія-картку та придбати своєму першокласнику все необхідне для школи. Актуальними по запитам батьків сьогодні є зимовий одяг та взуття. Звернутися за отриманням виплати можна як в електронній через Дію, так і в паперовій формі, подавши заявку в сервісний центр Пенсійного фонду України. Після того, як заявка буде схвалена, надійде підтвердження. Зарахування ж коштів відбудеться упродовж 14 днів. Кошти зі спеціального рахунку можна використовувати упродовж 180 днів після зарахування як в магазинах офлайн та онлайн у підприємців, які мають відповідний код діяльності. Перевести в готівку ці кошти не є можливим. Пакунок школяра – це турбота держави в дії. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.